Доки ви сидите на диванах, інші заробляють мільйони. От у всіх все виходить, всі все щось роблять, а я лежу і дивлюся YouTube. Всім привіт, я Аня. Сьогодні поговоримо про культ продуктивності, про негативні переконання, про порівняння себе з іншими, що з цим робити і наскільки це впливає на наше життя. Чи помічали ви, наскільки шкідливими для нас є такі думки? Чи помічали ви, наскільки сильно вони впливають на наше подальше життя? Насправді, їх вплив просто грандіозний. Проблема нашого суспільства наразі в тому, що ми занадто сильно пропагуємо і нормалізуємо культ продуктивності. Куди не глянь, соцмережі переповнені картинками про успішний успіх, про успіх, успіх і успіх, про неймовірні таланти людей, про все. Ми знаходимося в цьому середовищі і безпосередньо порівнюємо себе з іншими людьми. І це нормально, це навіть природньо і круто для нас, адже це мотивує нас. Але це було б круто, якщо б це було за інших обставин. Тобто, наприклад, якби ми порівнювали себе з людьми з нашого племені, там, мільйони років назад, так, це дійсно б позитивно впливало на наше життя. Це б дійсно мотивувало нас, підштовхувало нас до нових досягнень та саморозвитку. Але зараз ми порівнюємо себе зачасту просто з картинками з соцмереж. Цей образ, який транслюється всюди про успішний успіх, дуже негативно впливає на нас. Інколи ми просто приймаємо рішення нічого не робити, нічого не пробувати нового, через те, що нам здається, що всі такі успішні в цьому, а ми лише починаємо, і місця для нас вже немає, і тому подібне. І саме це обмежуюче переконання заважає нам жити. Протягом кожного дня нашого життя ми робимо вибори, ми обираємо щось, що потім призводить нас до чогось. І відповідно, коли люди просто здаються через те, що от дуже багато людей, там у всіх все виходить, а в мене не виходить, відповідно, це дуже негативно впливає на нас. Що ж робити, якщо я дійсно постійно порівнюю себе з іншими людьми? В такій ситуації, перш за все, потрібно усвідомити те, що люди в соцмережах не показують реальне життя. Уявіть себе на місці такої успішної людини. Чи буде вона хотіти показувати своє звичайне життя, свої якісь проблеми, свої звичайні ситуації, якщо вона буде знати, що це принесе їй менше успіху, менше переглядів? Думаю, ви зрозуміли.
Ця ситуація дуже нагадує ситуацію про думки інших людей. Ми дуже переймаємося через те, що подумають про нас інші люди, в той час як ті самі інші люди переймаються про те, що про них подумають інші люди. Отакий парадокс, подумайте щодо цього. І дійсно дуже важливо усвідомити, що картинка в будь-якій соцмережі не повна, нереальна. Ми бачимо тільки те, що нам показують. Людина сама обирає, що їй показувати, що ні. І дуже багато людей просто не показує всіх реалій свого справжнього життя. І це нормально, ми не вправі їх засуджувати. Просто для себе дійсно дуже важливо усвідомлювати, що це неправда. Скоріше, частково правда. От і все. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже вразливі до такого контенту, ви відчуваєте, що це пригнічує ваше життя і ви не можете робити нічого, щоб цьому протидіяти, можна спробувати відгородити себе від подібного контенту. Але дуже важливо не забирати його зі свого інформаційного простору повністю, адже маленька частинка повинна бути. Саме оця маленька частинка дає вам змогу наростити шкіру і вже бути не такими вразливими до подібного контенту. І от дуже важливо на час, коли ви будете відгороджувати себе від такого контенту, подумати про власне життя. Дуже часто саме ті люди, які страждають від порівняння себе з іншими людьми, які дуже негативно сприймають все і дуже вразливі до подібного контенту, дуже часто саме ці люди не знають, чого вони справді хочуть від свого життя. Тому другим важливим кроком буде почати слухати себе, подумати, а що я хочу, а що мені потрібно, поставте собі якісь цілі, які будуть відгукуватись саме вам. Вам не потрібно робити щось, займатися купою справ через те, що так роблять всі. Ні, це все індивідуально і це дуже важливо. Коли людина знає, чого вона хоче, їй набагато легше рухатися по житті. Адже, розумієте, коли ви чітко бачите свою ціль, ви не звертаєте увагу на якісь такі зовнішні подразники, які можуть відволікати, які можуть збивати. Ви чітко йдете до своєї мети, ви знаєте, чого ви хочете. І з такими установками набагато легше жити. Справді. Дуже важливо усвідомлювати, що кожного дня ми створюємо свою реальність. Ми думаємо, наші думки переростають в дії, наші дії ведуть до чогось, відповідно до якогось іншого життя, може не іншого, можливо, ви обираєте для себе діяти так само, як ви вже звикли, і нічого не міняти. І це теж нормально, кожна людина обирає для себе свій шлях, і ми повинні приймати все.
Тож, якщо дійсно вас дуже бентежить ця ситуація, ви дійсно порівнюєте себе, просто зрозумійте, що поки ви не почнете діяти, не зміниться нічого. Нові результати потребують нових дій. Почніть працювати зі своїм мисленням, пошукайте негативні переконання, будь-які переконання, які обмежують ваше життя. Можливо, ви вважаєте, що от там дійсно всі вже все зробили, мені треба було починати раніше, вже занадто пізно, я нічого не доб'юся, але це справді бред. Ну, тобто, давайте бути чесними. Поки ви витрачаєте свій час на те, щоб скиглити, поки ви приділяєте багато уваги якимось проблемам або думкам, переконанням, що дійсно пізно, так і буде, так і станеться. Дуже важливо знати, чого ти хочеш, і при цьому діяти відповідно до того, що ти хочеш отримати. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам сил, терпіння, рішучості і наснаги на те, щоб дійсно змінювати своє життя і ставати краще. В першу чергу для себе. До зустрічі!
Ви зараз переглянули це відео, і дуже важливо зазначити, що якщо дійсно вас дуже турбує ця тема, обов'язково подивіться ще відео на цю тему. Тобто в мережах дуже багато контенту, дуже всього корисного, і цим варто користуватися. І дуже важливо, щоб ви свою думку складали з різних думок інших людей. Будь-яка людина, відео якої ви дивитеся, і я просто нав'язую вам свої думки. І для того, щоб ваша картина світу була більш-менш повноцінною, дуже важливо слухати різні думки.